Вітаю, шановне панство. Сьогодні не про рибу, не про ставок, а про дрова, як їх рубати, бо як собі упростити це завдання. Беремо таке колесо звичайне, прибиваємо його до пенька і собі спокійно рубаємо дрова, і вони не розлітаються. І не треба їх потім збирати їх. Вони собі в кучці тримаються. Собі ставиш його в колесо. Вони нікуди не падають, не розлітаються. Коротше, мені подобається. І собі раз, раз, і вони всі в кучці. Коротше, просто, але прикольно. Ідея не моя, побачив її в інтернеті і розповсюджую далі, щоб люди користувалися. Бо це дійсно зручно. Всім добра та миру.